Сьогодні росіяни поцілили по Костянтинівці. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає.
Да, було нанесено два ракетних удара по одному з транспортних підприємств міста. Пошкоджено там будівлю і прилеглі приватні житлові будинки, в яких вибиті вікна, там десь дах пошкоджений.
З авіації, зенітних ракет С триста, градів та артилерії російські окупанти обстріляли сім населених пунктів Донецької області минулої доби.
Найбільше атак – дванадцять, ворог здійснив на Авдіївку. Російські війська також обстріляли міста Костянтинівка, ес ем те Велика Новосілка, села Времівка, Кам'янка, Красногорівка, Веселе. Стало відомо про загиблу раніше людину в Бахмуті. Знищено та пошкоджено шість цивільних об'єктів: житловий будинок, школа-інтернат, кінотеатр, гуртожиток ліцею, автомобілі.
На Донеччині триває евакуація. З Новогродівки до евакуаційного потягу в Покровськ співробітники Де Ес Ен Ес перевезли п'ятнадцять людей. Серед них четверо діти. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.